Привіт всім! Вітаю вас на каналі Акватетів. У попередньому відео я розповідав про те, як я отримую анцитрусів, як я їх розвожу, що вони мене їдять. Показував вам також кладки ікри, яку вони повідкладали. Тепер пройшло три дні і в нас е, вже є личинка. Ось вилупилась личинка. Вона у нас поховалася по куточкам. Ось і в цьому кутку є, і в цьому кутку сидить, в цьому куточку, і в тому куточку. Це, що плаває, ось, то це ні, це мальок меченоса. У мене сьогодні самочка родила. Я її перекину сюди та буду разом їх кормити. Тут стоїть в мене аерофільтр, я собі сам так зробив. Очищає воду нормально. Чого личиночка жовта? Тому що в неї ще не є ще жовточний мішок. Поки вона нічого не їсть, лише харчується за рахунок того жовточного мішка. Як тільки він, вона його з'їсть, і тоді вона буде брати, підбирати корм. Ось я кормив, якщо буде видно, не буде видно. У мене плаває тут Артемія. Ось видно, як плаває Артемія. Мальки меченосців гарно їдять. Тут десь приблизно в двох кладках було по п'ятдесят ікринок, ну так в середньому вони відкладають. Десь сотня буде мальків анцитруса. Ось покажу попередній виводок. Поклав їм кабачка, їдять.
Температуру я високу не ставлю, у мене двадцять чотири градуси. Е, тому що воно хоч і росте довше, ця личинка, але вона набагато крепша. Тоді немає ні відходу, нічого, вона вся абсолютно виживає. А якщо ми будемо вирощувати, ікра буде інкубіруватися при температурі там двадцять вісім градусів, і личинка буде рости при цій температурі, вона буде рости набагато швидше. Але вона буде дуже вразлива, їй там один градус, два градуси температура міняється різко, і вона може гинути. Тоді виходить відход. А так, нема ніякого відходу, і все чудово, все добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Будемо тут знімати різні різні відео, викидати якомога частіше. Є багато матеріалу, є що показати. Є і карпчаті соми, і нанакари, і живородка різна, і золота риба, і скалярі. Є дуже багато риби цікавої. Всю розводимо. Будемо все з вами бачити. Всім дякую, всім пока.